Жіноча колекція Levi's, лот номер 8. В ньому буде три блоки: одяг, футболки та куртки та пуховики. Розпочинаємо перегляд. Розпочинаємо ми з блоку одягу. Худі Levi's. Одяг це будуть худі, світшоти, джинси та брюки. В цьому лоті блок одягу 18 одиниць. Ціна 18 євро за одиницю. Джинси Levi's. Розміри всі ходові і дуже хороший зріст. Худі Levi's. Дуже стильні брюки від Levi's, екошкіра. Також в лотах буде 4 або 5 одиниць світшот Lee Cooper. Джинси Levi's. Дуже гарне худі від Levi's. Ще один світшот від Lee Cooper. Світшоти від Lee Cooper всі одинакові, відрізняються кольори в кожному лоті: зелений, червоний та жовтий. Брюки Levi's. Стильна модель, трендова і дуже хороший зріст. Ще один світшот від Lee Cooper в червоному кольорі. Брюки Cargo Levi's. Світшот від Lee Cooper. Джинси Levi's. Трендова модель. Lee Cooper. Світшот. Брюки Levi's. Ми завершуємо перегляд блоку одяг. Переходимо до блоку футболок. В цьому лоті 10 одиниць футболок. Ціна 9 євро за одиницю. Футболки всі дуже стильні. Розміри різні. Футболка квітковий принт. Футболка в ніжно-голубому кольорі. Ще ось така футболочка. Всі принти дуже стильні. Levi's. Ось така моделька. І ми завершуємо перегляд блоку футболки. Переходимо до блоку куртки та пуховики. В цьому лоті 4 одиниці куртки та пуховики. Зараз ми дивимося пуховик, курточка Levi's, пуховик 20% гусяче перо. І ось він дуже-дуже теплий, тут є позначка. Levi's пуховик. Ціна 40 євро за одиницю на верхній одяг. Курточка від Levi's в фісташковому дуже гарному кольорі. Це лот номер 8, і саме цей лот може бути ваш.